Всім привіт! Сьогодні будемо готувати халву. Висипаємо зернята на розігріту пательню. На середньому вогні підсмажуємо їх. Ретельно перемішуємо періодично, щоб не пригоріло. Висипаємо зернята в блендер та збиваємо до однорідної маси. Висипаємо у велику посудину зернята, беремо арахіс, висипаємо в блендер та збиваємо також до однорідної маси. Додаємо до взбитих зернят збитий арахіс і все ретельно перемішуємо. Після цього додаємо мед та теж ретельно перемішуємо, поки все не стане однорідне. В невеличку посудину висипаємо всю цю нашу суміш. Кожен шар намагайтесь притискати сильно ложкою, щоб воно добре втрамбувалося. Якщо добре не втрамбувати, то потім ви не зможете дістати з посудини цей брикетик і він не буде різатись на шматочки. Вам доведеться його їсти просто ложкою. Після того, як ви все висипете в посудину та добре втрамбуєте, потрібно поставити його на дві години в холодильник, а потім можна смакувати. Дякую, що додивились це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Смачного!